Друзі, всім привіт! Це Віка. І я хочу подивитися таке питання, чи полетить щось знову на Польщу. Ну, зараз всі дивляться це питання, та? Там дуже всі вони там стурбовані, як завжди. Ось, але я хочу подивитися, чи ще раз просто полетить. Мені от цікаво, чи ще будуть такі самі туди зальоти. Будуть, будуть, дивіться. Імператор, це ми візьмемо тоді ворога нашого, в кавичках Путіна, той, що править їхню, не будемо поганими словами виражатися, їхньою країною, так? Він замислив удари спеціально, і це вже будуть по людях удари. Плани в нього вже такі є. Він вибирає, вибирає, куди зробити удар, щоб було так добряче і, і больненько, так скажемо, взяти по людях, гахнути. І полетить, до речі, дуже швидко. Дуже швидко, так щось в мене камера з'їхала. Ось, дуже швидко. Диявол з швидкістю. Можливо, знаєте що? Можливо, це ще буде летіти ракета. І будуть жертви по людях. Будуть працювати, дивіться, будуть працювати по мирних людях. І будуть жертви. Будуть. В Польщі будуть жертви. Так що туди швидко щось полетить. Або от ще мінімум як два рази може туди полетіти. І, і, і швидко. І, і скоро, хотіла сказати, перепрошую. Так, що буде? Польща, готуйтесь. Ось. Такий в мене вийшов розклад маленький. Всім дуже дякую за перегляди, дуже вам дякую за ваші коментарі, за вашу активність. Мені дуже приємно, що ви зі мною залишаєтесь. Дуже вам дякую. До зустрічі!